Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал «Здоров'я повертаю, недуги всі спалюю». Але перед тим хочу подякувати всім за лайки, за хороші коментарі, за матеріальну підтримку в розвитку мого каналу. Для ритуалу запалимо свічки. Свічки запалюю, ритуал здоров'я повертаю, всі недуги з себе спалюю. Розпочинаю. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє. Хай прийде царствіє, буде воля Твоя на землі, на суші небі, простити наш ми прощення. Слава Отцю, Сину, Святому Духу. Слава Отцю, Сину, Святому Духу. Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь, амінь, амінь.
Добрий
Є різні об'єктивні причини наших захворювань. І в першу чергу це може також відображатися наше харчування, спосіб життя. І ці фактори ризику бажано звести до мінімуму. Тому що на ослаблене фізичне тіло негатив діє сильніше, а на позитивне слабіше. Тому від нас залежить, чи ми будемо здорові, чи ми будемо ослаблені. Багато від того залежить настрій наш і відношення до життя. Гори, дими, сили світлі підійми, нехай на мою ваше ім'я допомогу і захист встануть, нехай негатив моє тіло терзати перестану, хвороби, зійдіть з мого тіла, ваше ім'я. Підіть в землю, із землі в океан, із океану на небо, щоби тут вашої ноги не було. Нехай буде так.
Вогонь, гори, дими, світлі сили підніми, нехай мою на допомогу, на захист встануть, нехай негатив весь, моє ваше ім'я, тіло терзати перестануть, хвороби, вийдіть, спаліться, ліквідуйтеся з мого тіла білого. Ваше ім'я. Підіть у землю, з землі в океан, з океана на небо, щоби тут вашої ноги не було. Нехай буде так. Вогонь, гори, дими, світлі сили підніми. Нехай на мою допомогу, на захист встануть ваше ім'я. Нехай негатив весь моє тіло, ваше ім'я, терзати перестануть. Хвороби, вийдіть, спаліться, ліквідуйтесь з мого тіла білого, ваше ім'я. Підіть у землю, з землі в океан, з океана на небо, <clears throat> щоби тут вашої ноги не було. Нехай буде так. Вогонь, гори, дими, <clears throat> світлі сили підніми. Нехай на мою допомогу, на захист ваше ім'я стануть. Нехай весь негатив Моє тіло, ваше ім'я, терзати перестане. Хвороби, вийдіть, спаліться. З мого тіла білого ваше ім'я. Підіть у землю, з землі в океан, з океана на небо, щоби тут вашої ноги не було. Нехай буде так. Чому нашу сину? А також візьміть прядь свого волосся, змішайте в ступці щіпкою морської солі, щіпкою трави звіробоя, на блюдечку підпаліть і скажіть три рази такі слова. Всі хвороби свої, ваше ім'я, і свої, і чужі, і перехвачені, і напускні, і принесені, і нашепчені, і навіяні, і підлиті, і підсипані з себе, ваше ім'я, спалюю, ліквідовую. В попіл перетворюю на нині, навічно, на безконечно. Оцей попіл треба закопати подалі від будинку, де ви проживаєте, і назад йти, не повертаючись, прийти і прийняти контрастний душ.
Хто не має душа, просто змитись воду, і тоді ту воду, ну, почекати, поки підсохне добре, одітися і вилити подалі від будинку. Це поможе вам, цей ритуал, повернути собі здоров'я. І можете періодично робити так, коли відчуваєте слабість в організмі. А дивитися цей ритуал не менше 6-7 разів кожного місяця, незалежно від фази. І ви собі повернете своє здоров'я, будете бодріші, здоровіші, і прибуде у вас більший інтерес до життя. Та комусь тут була порчена хворі, хвороби зроблені, закольцовка, переклади хворіб когось були, як свічка тріщить, кіптить, це все виходить, підклади виходять. Блоки в лікуванні. Людина лікується і нічого не допомагає. Це все прогорає, ліквідовується. Здоров'я ваше, ваше ім'я поправляється, повертається.
Нехай буде так. Свічка тріщить. Когось тут і зводить сусідка, робить пакості. І не тільки на здоров'я. Ставте <clears throat> на сусідку свічку в церкві за здоров'я, моліться, просіть Господа Бога, аби дав кращий розум, аби вона вас залишила в спокої. На цьому ритуал закінчений. Для активації підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вам не тяжко, а мені приємно буде. Хто захоче підтримати мій канал матеріально, можете скористатися моєю картою Приватбанку. До нових зустрічей!